Вашій увазі недорогий будинок з літньою кухнею в десяти кілометрах від Мукачева та вісімнадцять кілометрів до кордону у місті Чоп. Хороше транспортне сполучення з гарною земельною ділянкою поруч розміром двадцять п'ять соток. В хорошому стані. Заходь і живи. В дві тисячі двадцять першому році був ремонт. Встановлені нові пластикові вікна та двері. Встановлено плитку на підлогу, виведено каналізацію з вигрібною ямою в город. Замінено електрику ввід до шістнадцяти кіловат. Встановлено два тарифних лічильники. Сам будинок виконано з каменю з перекриттям пінопласту, покриття з керамічної черепиці. Всередині будинку є туалет, душова, електричний бойлер для нагріву води. Весь санвузол обкладений плиткою. Велика обладнана кухня та цікавим дизайнерським рішенням у вигляді чорних пофарбованих стін та нової стелі. Кімнати замебльовані новими меблями. Нові ліжко двохспальне та дитяче, шкаф для одягу, стіни також виконані у чорному і темних кольорах. В кімнатах теплі підлоги з плиткою, а опалення від електроконвектора. Є димоходи в стіні, можна встановити кахельну пічку чи камін. Двір огороджений з металопрофілю з додатковим заїздом для авто. На території є підсобні приміщення, місце для саду та городу, вирито місце під басейн або ж для міні-ставочка. Хороше місце розташування, бокова вулиця в центрі села Стрибичево. Недалеко автобусна зупинка та залізнична станція, звідки на електричці всього дві зупинки до Мукачево. Вулиця асфальтована. В селі є все для проживання та навчання дітей. Дитсадок, школа, поліклініка, навіть кілька церков, куча різних магазинів та склади будівельних матеріалів. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Пропонується до продажу затишний будинок, розташований у селі Монастириха Тернопільської області. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для проживання або відпочинку у мальовничому куточку України.
Ціна даного будинку складає всього чотири тисячі доларів і налічує три просторі кімнати. Має додаткові приміщення, ганок, коридор, дві кладові. Будинок потребує ремонту. Будинок складається з трьох великих кімнат, що забезпечують комфортне проживання для родини. Наявність ганку додає затишку та є чудовим місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Коридор з'єднує всі приміщення, а дві кладові надають додатковий простір для зберігання речей. Будинок потребує ремонту, що дозволяє новим власникам втілити власні дизайнерські рішення та облаштувати житло за своїм смаком. Будинок має газ, світло та індивідуальне опалення, часткове меблювання, санвузол на вулиці з можливістю установки його в будинку. Земельна ділянка включає вісімдесят дві сотки. Село Монастириха розташоване в мальовничій місцевості Тернопільської області, що забезпечує спокій та чисте повітря. Наявність основних інфраструктурних об'єктів поблизу робить проживання комфортним та зручним. У селі наявний магазин, школа, медичний заклад та транспортне сполучення. Перевагами даного будинку є доступна ціна, просторі кімнати, можливість ремонту та облаштування за власним смаком, тихе та спокійне місце розташування. Для отримання додаткової інформації, організації перегляду або обговорення умов придбання переходьте за посиланням під відео до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись. Продається двоповерховий будинок в селі Гути в Тульчинській міській громаді Тульчинського району Вінницької області. Будинок займає сорок квадратних метрів загальної площі. Підійде як для постійного проживання, так і для відпочинку. Будинок цегляний, утеплений мінеральною ватою та оббито сайдінгом. Покрівля з шиферу. Було замінено вікна усі на металопластикові. Територія огороджена металопрофільним парканом. Всередині повністю обшито деревом. Будинок має дві кімнати, кухню та санвузол на території. На другому поверсі ремонт не зроблено. Голі стіни для втілення ваших рішень. Будинок без меблювання. Вода заведена у будинок. Повністю замінена електропроводка. Є зона для відпочинку, альтанка, місце для барбекю. Господарські будівлі, туалет та навіть літній душ з можливістю заведення до хати.
Три сотки приватизованої землі, висаджені туї, квіти, плодові дерева та кущі. Поруч можна викупити ще одну ділянку за доступні кошти. Цей будинок багатий на привілеї, а саме, одна хвилина до одного озера, можна купатися та ловити рибу, чотири хвилини до іншого озера та п'ятнадцять хвилин до річки Десна. Зупинка транспорту для швидкого сполучення, школа та садок для дітей. Вінницька область багата на ферми, на яких постійно потрібно робочі руки, тому роботою будете забезпечені одразу. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму і не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові оголошення. Продається будинок у селі Бирлівка Гайсинського району Вінницької області. Будинок має один поверх та займає сто квадратних метрів з площею ділянки у сім соток. У будинку є чотири кімнати, кухня, коридор та суміжний санвузол. Весь будинок з хорошим ремонтом. Всі вікна та майже всі двері замінені. Електрика вся нова. Кожного тижня є вивіз відходів. Будинок буде продаватися без меблів, через це ціну зменшено. Вся підлога виконана з ламінату, переклеєні шпалери, стелі пофарбовані. За потреби можна замінити декілька міжкімнатних дверей. У будинку є власна котельня, що неабияк зекономить кошти на опалення взимку. Вода централізована. Також на території є колодязь для господарських потреб або ж на випадок, коли вимикають воду. Дах перекрито шифером. Проведено кабельне та цифрове телебачення, швидкісний інтернет. Сам будинок цегляний і утеплено пінопластом всього один рік тому. Повністю зроблений двір плиткою, багато зелених насаджень, дерев та різних квітів. На території є підвал та декілька підсобних приміщень. Є сад з плодовими деревами та невеличкий город. Навколо будинку все огороджено парканом з металопрофілю та на кодовому замку. Тиха та затишна вулиця. Від центра села всього сім хвилин пішки. Поруч є магазини, школа та садок. У пішій доступності знаходиться парк, озеро та річка. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму. Та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові оголошення.
Пропонується до продажу затишний будинок, готовий для проживання, розташований у мальовничому селі Чевель Ковельського району. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для постійного проживання або відпочинку на природі. Площа будинку п'ятдесят дев'ять квадратних метрів, площа земельної ділянки шістнадцять сотих, має один поверх та дві кімнати. Будинок оснащений сучасними металопластиковими вікнами та дверима на кухні, що забезпечує енергоефективність та комфорт. Вхідні двері металеві, що підвищує безпеку мешканців. Стіни та стеля в кімнатах оброблені гіпсокартоном, надаючи приміщенням сучасного вигляду та дозволяючи легко адаптувати інтер'єр під власні вподобання. Має багато комунікацій та зручностей, такі як водопостачання, що забезпечує власна свердловина і забезпечує безперебійне постачання води. Каналізація. Сучасна система забезпечує комфортне користування санвузлом. Інтернет та відеоспостереження. Підключений швидкісний інтернет та система відеонагляду для додаткової безпеки. На території є додаткові споруди, як огорожа. Територія огороджена сіткою довжиною сто сорок метрів, що забезпечує приватність та безпеку. На ділянці розташовані сарай та колодязь. Сад, в якому плодові дерева, такі як черешня, вишня, яблуня, виноград та волоський горіх, створюють затишну атмосферу та забезпечують власними фруктами. Транспортне сполучення є регулярні автобусні маршрути до Ковеля, Луцька та Ратного, а також залізничне сполучення. У селі є кілька магазинів для забезпечення повсякденних потреб. Пошта, відділення Нової пошти та Укрпошти, які забезпечують зручну доставку кореспонденції та посилок. Поруч розташоване озеро, що є чудовим місцем для відпочинку та риболовлі. Також продавець розглядає можливість придбання будинку з розсрочкою платежу, що робить цю пропозицію ще більш привабливою для потенційних покупців. Для отримання детальної інформації звертайтеся до нашого телеграм-каналу під цим відео.